Зараз відео трохи не по моїй темі, але це наболіло. Про це більше не можна мовчати. Хлопці на гучних мотоциклах, будь ласка, схаменіться, подумайте про те, що в цьому світі є не тільки ви. Я розумію, ви купили гарний дорогий мотоцикл, ви його собі поміж ноги всунули, ви взяли стоковий цей глушитель, викинули, поставили цю голосну пердящу штуку, їздите по місту, і це просто неможливо. Подумайте трохи про інших. Я розумію, ви вважаєте, що всі навколо на тебе дивляться і, боже, оце Коля крутий, оце в нього голосно воно пердить під ногами. Усім байдуже, ви та ваш мотоцикл. Зрозумійте, ніхто вас крутим не вважає. Коли ви їдете і всі тако дивляться на вас, ви їх роздражаєте, ви їх відверто бісите. Вони не думають, вау, які вони... Ви їм не подобаєтесь. Це не круто. Також і ці хлопці, які беруть якусь машину цю «Жигулі» старі або якусь старі машини вони беруть, як правило, і теж туди ставлять цей прямоток, здається, це називається, і все, і ти сидиш. Люди, на вулиці літо, кондиціонер є далеко не у кожного. Люди відчиняють вікна, багато старих пожилих людей, яким спокій потрібен. Багато хто дітей вкладає спати. І у вас ще нема дітей, ви ще, як правило, цим займаються молоді хлопці, в яких ще не було якоїсь відповідальності такої, дитина чи старості в них не було, і вони не розуміють. Це важко, з вами важко жити, ви у місті не одні. Будь ласка, якщо ви їздите на мотоциклі, багато нормальних хлопців на мотоциклах, багато нормальних хлопців, які на машинах їздять. Обвішуйте, не знаю, цю свою машину якимись цими мухобойками, купляйте на неї титани, прокачайте її. Зробіть це занижене його, як на Кавказі, якщо вам подобається. Але, будь ласка, не забирайте комфорт у інших людей. Вас ніхто не вважає крутими, вас просто всі ненавидять. А зараз ще ці дрони, мопеди, буває, сидиш вдома і проїжджає якийсь мопед в тебе під вікнами. Мені нормально, я то розумію, але є люди, які лякаються цього, тому що є загроза, дійсно загроза. Будь ласочка, шановні, поважайте інших, тільки тоді будуть вас поважати. Не робіть голосно ці ваші ж машини ці, вони не їдуть швидше чи краще від того, що вони оце пердять, вибачте. Це просто звук, щоб усі вас чули. Якщо ви хочете демонстративною поведінкою якоюсь займатися, не знаю, голими по вулиці ходіть, всі теж на вас будуть дивитись. Ну неможливо, сидиш вдома, Проїжджають. Для чого ви це робите? Якщо хтось знає, напишіть мені під відео, на що вони це роблять. Або може зараз це дивиться хтось, хто таким займається. Внесіть ясність, це просто неможливо. Попереду усе літо, і як його проводити, то є велика загадка.